Моєму житті, на моєму віку. Ось там заболочена на території першої черги будівництва велика ділянка, яку вони знищили, але вони її не висушили.
Так, да.
І тут важливо принципово. Хтось каже, вони ж бабла купу вклали, висушили. Вони її не висушили, вони просто зняли перший верхній шар торф і насипали півтора-два метри. Але сама ділянка заболочена там залишилась. Тобто то питання часу, наслідки. Ось там є заболочені ділянки. Біля села є заболочені ділянки, які формуються в весняний період і літній. Під кінець літа вони висихають осінь і десь можуть з грудня з'являтися, якщо багато снігу навесні. Тобто тут є ділянки, які мають певну таку історичну структуру. Спочатку заболочена, потім пересихає, потім знову наповнюється водами, відновлюється і так далі. Тому вони з'являються, зникають, з'являються, зникають.
То есть а, а, вот, эта, вот эта делянка находится ниже, чем вокруг, да, все, ну, оно как стекает, получается, как пойма реки.
Якось так. Ні-ні-ні, вона така, вона дуже рельєфна. Вона не нижче за все, вона рельєфна.
Ага, так.
Ось навіть звідси можна побачити, там ось впадина, знову підйом, потім знову впадина. Це рельєф.
Ну, а когда, когда латыш копал, там, когда латыш копал, ну, без ноги копал, там, сколько он прокопал, там, даже два метра, и там вода была, откуда она там взялась?
Це, це було ближче до села з іншої сторони, бо ми зараз знаходимося, де більш рельєф. Сергій копав біля ен ве ем ка, там де більше рівна ділянка. Здається, він прокопав метр двадцять і почалася вода.
Ну да. А тут тоже есть вода, кто-то замерял?
Тут просто ділянка, вона, всі мені кажуть, яка різниця, поруч є південне кладовище.
Ну,
Я завжди всім пояснюю. Порівняйте Ладу і Мерседес. Це дві машини, вони обидві їдуть.
Є бажання у них.
Є чотири колеса і руль, але різні характеристики.
Вони, якщо б була нормальна ситуація, я В С У потрібні були гроші, тратили гроші, вони робили б закапують землю год за метр.
Ця ділянка по характеристикам відрізняється від ділянки південного кладовища. Хоча вони поруч, але вони характерно різні. І ось ця ділянка має в одній частині дуже таку рельєфну місцевість, ближче до села вона більш пряма.
Тому що гектар землі в Київській області коштує вісім тисяч гривень. сто сорок гектарів коштує там дванадцять мільйонів.
Там, де Сергій копав, там менш рельєфна така ділянка.
Це можна було купити до води сім-вісім метрів і на рік.
Вона більш рівна, але там дуже високі ґрунтові води, і там навіть, де вони вже викопали дорогу, проклали, вони кладуть зараз теплотрасу.
Но там же не цікаво, там не можна вкрасти кошти. Мільярд на водовод. На систему каналізації водовод
Щоб ви розуміли, там яма метр глибини, і там вже ці труби з теплотраси знаходяться у воді.
дванадцять мільйонів. Скільки можна було участок?
Тобто, щоб